Женеві завершився третій раунд тристоронніх переговорів за участю представників України, США та Росії. Тривав він два дні, отож про результати поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Отож, власне, перемовини закінчилися так буквально кілька годин тому. Володимир Зеленський каже, що є певні напрацювання в політичній складовій, але, як зазначає, позиції все ж таки поки різні. Так, Ексіос про перший день написали, що розмови зайшли в глухий кут, так, зокрема через і присутність Мединського, який, власне, напевно, і був там е, потрібен для того, щоб завести ці всі перемовини в цей глухий кут. Отож, е, ваші спостереження, так, і ваші думки, власне, після цього, після цих перемовин.
Ну, до чого тут Мединський? Тут головна перешкода Путін. Поки Путін буде в Кремлі, буде те саме. Неважливо, там Мединський приїжджає чи хтось інший. Вони будуть говорити те, що будуть говорити Путін. Позиція Путіна залишається незмінною, що Україна повинна вийти з чотирьох областей України і відмовитись від НАТО, так, і так далі. Тому немає, немає значення, хто там приїжджає. Мединський, голова, не знаю, там Захарова може приїхати, щоб порозважати всіх. Ну, якщо правильно похмілиться, звичайно, то Медведєв може приїхати. Там немає значення, хто приїжджає. Поки Путін в Кремлі, позиція росіян буде незмінною, і неважливо, хто приїжджає на ці перемовини. Тому, ну, наша Україна буде, Україна буде видавати велику бурхливу діяльність, брати участь в розмовах, тому що, в принципі, нічого тут нового і не буде, поки Путін при владі буде, або поки російська економіка не сколапсує.
От Володимир Зеленський також сказав, що є певний прогрес, зокрема, от сторони домовились про механізм моніторингу припинення вогню, так, що це має робити американська сторона. З одного боку, воно й зрозуміло, так, що це мають робити американці, так, тобто має бути якась е, третя сторона, так, це робити. І, власне, механізм ніби є, але ж, власне, згоди на припинення вогню ж немає, тому чи ми можемо говорити тут про якийсь певний прогрес?
Ну, давайте так. Зеленський же не може сказати, що він думає все про ці переговори, да, що Віткофф херню сидить там, пропонує. Він говорить, він йде обговорення другорядних питань, які там моніторинг і все інше. Ну, добре, моніторинг, добре, ви зафіксували, що росіяни порушили. А що їм буде за порушення? Удари будуть з боку американців в цей час чи не будуть? Чи які там санкції конкретні буде по виконанню цих? Моніторити все, що завгодно можна. Це, знаєте, як О Б С Є нам моніторила, ну, моніторило воно, ну і що далі?
Ну, то таке, знаєте. Ну, це другорядне питання, тому що дев'яносто відсотків, ну, вага в цих питаннях — це все рівно росіяни хочуть добитися, щоб Україна вийшла з Донбасу. Це головне. Ну і там, можливо, з-, статус Запорізької ЗАЕС. Оце питання залишається. А все інше, ну, воно не має значення. Ну так, Зеленський буде демонструвати, що а, йдуть якісь перемовини. Ну, Трамп же говорив, що ми повинні вести перемовини. Ну, от ми ведемо перемовини, говоримо другорядні питання, говоримо про прогрес, що Дональд Фредович недаремно витрачав час на те, що слухав Віткофа, ну і так далі. Тому це такі дипломатичні ігри, щоб потягнути в дійсності час, і щоб нас не звинуватили в тому, що ми порушуємо, порушуємо, як це говорить, намагання Дональда Трампа закінчити цю війну.
От е, Зеленський також був напередодні, дуже цікаво зробив заяву в інтерв'ю з Axios, так, про те, що будь-який прорив в територіальному питанні якби вимагає особистої зустрічі з Путіним, так, і нібито він попросив свою команду обговорити в Женеві також можливість такої зустрічі. Наскільки, ну, от я пам'ятаю ваші думки про те, що неможливо зустрітися з Путіним, так, що Путін на цю е, розмову, на цю зустріч ніколи не піде, але наскільки нам взагалі безпечно робити такі заяви, тому що, ну, от Путін скаже, добре, там, я хочу з тобою поговорити, приїжджай в, в Росію. Зеленський, очевидно, що там ні, ні делегація, ні Зеленський в Росію не приїде. І тоді Путін скаже, от бачите, я там запропонував, а вони відмовились. Тобто наскільки нам безпечно робити такі заяви, щоб знову ж таки не вийти на оцю ось маніпуляцію з боку Путіна?
Ну, Зеленський говорить, так приїжджай в Київ, чому проблема? Ти до Москви, я, ти, ти в Київ приїжджай, чому? Тут Буданов тебе буде радий бачити. Да. Він раніше тебе бачив тільки в якості мішені. <laughs> От. Тепер він он, займається адміністрацією. СБУшники будуть раді тебе бачити особливо там, і так далі. Ні, ну дивіться, це вже знущання, звичайно, над Путіним. Вже приїжджаю в Швейцарію. Йому ж пропонували вже в Казахстан прилітати. Була ж в середині минулого року. Ти можеш не боятися прилетіти в Казахстан, принаймні. Ну, що таке прилетіти в Швейцарію? Це ж це, це через країни НАТО треба летіти. Та як ти потрапиш в Швейцарію? Там же немає виходу до моря чи щось, щось іншого. Ну, я говорю, це, це спосіб Зеленському дати відповідь Трампу, що е, Путін не збирається йти на які перемовини, він не хоче миру. Тому давайте, давайте менше будемо слухати, що там вам говорить Віткоф і все інше. Він взагалі вас не поважає. Тому давайте зброю, давайте будемо бити його разом.
Ой, вам не здається, що ми настільки часто і багато робили таких заяв Трампу про те, що Путін не зацікавлений в перемовинах, так, Путін апріорі ні в чому не зацікав... не зацікавлений, окрім як в території України, а Трамп таки робив вигляд, ні-ні, ви там погано розумієте, от я з ним зараз домовлюсь, от зараз ми там черговий раунд перемовин проведемо, і він там захоче миру. Ну, тобто не здається, що занадто багато вже було таких заяв для Трампа, щоб він врешті зрозумів, і щось він ніяк не може зрозуміти.
Ну, дивіться, ну, вода камінь точить, да, раз. Друге, це ж Трамп же заліз в ці перемовини, він же виглядає зі слабкої позиції. Це що, виборці Зеленського ненавидять Путіна? Ну, я думаю, що виборці Зеленського ненавидять Путіна приблизно також, як і виборці Трампа. Тому що по Росії у них немає ніяких сентиментів. І це постійне нагадування, що ти ж обіцяв закінчення війни американським виборцям. Ну так виконуй свої обіцянки. А Трамп буде більш чутливим через вибори в Конгресі, і через те, що це стає все більше його війною, а не війною Байдена, як він хоче показати. Це вже політичний тиск і політична рамка. Ну, треба сказати десять разів. Ну, скажемо, що десять разів. Знаєте, слова, слова, знаєте, то таке, воно нічого не коштує сказати. І тому тут більше проблема буде для нього, а не для нас.
От Зеленський також в інтерв'ю цьому Axios зазначив, що Київ і Вашингтон е, нібито погодились так про е, що будь-яка мирна угода має бути винесена на загальнонаціональний референдум, так, і водночас теж питання щодо там українських територій, так, е, і якби він зазначив, Зеленський сказав, що суспільство це не підтримує. От, ну, це зрозуміло, що українці не будуть голосувати там за віддачу українських територій Росії, але для чого тоді тема цього референдуму, якщо і так буде зрозуміло, що українці на це ніколи не погодяться? Тобто який сенс тоді проводити цей референдум, і чи знову ж таки це просто чергові заяви, що от ми погоджуємось на все, але е, ну, якби до цього <laughs> ніколи не, не дійде?
Ну, тому що Зеленський не збирається ніякі референдуми проводити. Це теж, це теж, знаєте, така а, політичний захист.
Ну, власне.
Говорить, я, я, ну, я готовий, але народ повинен сказати. А для чого, щоб народ сказав, що потрібно? Припинення вогню на два місяці.
Припинення вогню.
Якщо немає припинення вогню, то які до нас претензії? А там далі, як я завжди нагадую про притчу Ходжу Насреддіна, да, який пообіцяв Патішаху, що ви, що цей а, навчить е, Веслюка е, через двадцять років говорити, да, і взяв за це гроші. Або через двадцять років або Ішак здохне, або Патішах. Ну, дивіться, давайте просто по цьому, по, по математиці подивимося. Якщо теоретично, якщо теоретично е, е, Путін погоджується на припинення вогню, це означає, що він входить в політичну кризу. І його зносять в цей час, ну, тому що він програв цю війну. І тоді, ну, Україна починає готуватися до референдуму, який не, не факт, що буде проведений. А що, а хто сказав, що українці проголосують як слід? А далі наступне питання. Ну, я, я вам скажу, це, це справа точно десь приблизно на рік. Ну, якщо референдуми проводять і все інше. І далі питання. Референдум сам по собі, він нічого не означає. Тому що результати референдуму повинен імплементувати хто? Парламент. А ми вже маємо один референдум, який виграв Кучма в двотисячному році. От двадцять шість років результати цього референдуму у нас імплементуються в парламенті.
От, до речі, от щодо ем, припинення вогню, от на вашу думку, чи є взагалі вікно можливостей, щоб повернутися до того формату перемовин, е, коли ми спочатку говорили, що йде припинення вогню, а вже потім мирний договір? От чи ми можемо якось ще повернутися в це русло, чи вже е, шанси, моменти втрачено?
Ні, дивіться, дипломатична рамка так. Ну, це ж позиція Рубіо, Трампа в тому числі була. Але ж росіяни не збираються на це йти, тому що Путін, я вам сказав, повертаючись до початку нашої розмови, що припинення вогню можливо після того, як Україна вийде зі всіх чотирьох областей України, які вони намалювали собі в Конституції. Цього ніколи не буде. І знову-таки тут чому постійно запрошуються на зустріч? Ну, продемонструвати, що воно, що воно не, не, не вміняшка, що воно від нас хоче. Давайте більше зброї, а далі ми дивимося, що буде відбуватися з російською економікою.
Ну так, але чи ми можемо все ж таки ще повернутися в це русло? Ну, тобто натиснути на американців, щоб так, щоб американці почали гнути цю сторону Росії, що спочатку от припинення вогню.
А будуть, будуть. Діє, звичайно, тому що е, позиція Рубіо – припинення вогню, а він очолює Держдеп. Він же не лізе в ці переговори. Він бачить, що е, Віткофф з Кушнером просто тонуть там. Ну, він е, стоїть і просто посміхається і дивиться, як вони просто тонуть, і все.
От Рустем Умєров також був написав після цього першого ще дня перемовин про те, що він провів окрему зустріч із представниками США, так, а потім ще окремо з європейськими партнерами, так. От такі консультації з європейськими партнерами, вони можуть свідчити про те, що все ж таки перемовини пішли, ну, не так би, як вони там планували собі.
Ну, слухайте, ну можна і з європейцями консультуватися, можна, не знаю, піде вра... піти вранці, вийти десь в швейцарські Альпи, там, да, помедитувати на сонце, можна на лижах покататися. Це ж нічого не поміняє, поки Путін буде в Кремлі, він буде продовжувати війну, або поки не сколапсує російська економіка. Тому, ну так, залучення європейців дуже добре для нас, тому що європейці все ж таки дають гроші, це раз, і друге, європейцям страшно. І а, в даному випадку ми теж можемо прикритися європейцями і сказати, ну от європейці теж проти, да? То, тому що не визначене, тому що спільна позиція Європи і України була це припинення вогню, це влітку минулого року було узгоджено, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки, так? І давайте повертаємось туди. Ну, можна консультуватися нескінченно. Від європейців нас гроші, в принципі, цікавлять.
От щодо європейців, до речі, хотіла теж з вами обговорити цю, я думаю, ви вже чули заяву про нафтопровід «Дружба», так, а, а те, особливо те, що тепер як нібито Угорщина зможе імпортувати російську нафту через хорватський нафтопровід, так, поки нафтопровід «Дружба» буде ремонтуватися, так і от в Європі сказали, що це нібито тимчасове рішення, так, як такий виняток, поки, власне, не буде відремонтований цей нафтопровід «Дружба», а невідомо взагалі, як він і скільки буде ремонтуватись. От в цілому, Отаке от рішення, такий ось виняток, він в цілому, ну от наскільки є логічним для нас? Ну, тобто, з одного боку, європейці нас підтримують, а з іншого боку, вони підтримують якби те, що далі російська нафта буде е, імпортуватися там до Угорщини. Ну, тобто, де, де, де логіка в таких от рішеннях? І чому вони, власне, погодилися цей виняток?
А так це питання до Єврокомісії. Це, це ж виняток був за, е, включений у двадцять другому році, коли вирішували питання відмовитись від імпорту російських нафтопродуктів. Було ж таке рішення? Було. Сказали, дали строк Угорщині і Словаччині, щоб вони відмовилися від російської нафти. Вони наплювали в морди всім цим європейцям, а вони з ними нічого не зробили. А це не заборонено. Це не заборонено. Це, це ж проблема кого? Європейців, що вони неадекватні. Європейці. Ну, Угорщина і Словаччина плювати хотіла на європейців. От і все.
А наскільки просто таке рішення, воно ризикує стати довгостроковим, так? Ну, от що це не просто тимчасово.
Так воно не заборонено, воно є вже довгостроковим. Єдине, єдине, хто може вирішити це питання, це американці. От Дональд Фредович може запитати, ти що, чудо, Орбан, у нас є чудова американська нафта, яка російська. Ти що там, ти що там мутиш? От ту розмову вони серйозно розуміють. Вони ж тільки американці серйозно сприймають.
А от на вашу думку, тоді, чи зараз Трамп може якось втрутитись в це питання?
Ну, я думаю, що Рубіо для цього і приїжджав в Будапешт і в Братиславу. Я думаю, що він проводив виховні вже бесіди стосовно багатьох енергетичних питань.
А от чи може тоді теж Україна якось впливати на такі рішення Є С? Ну, тобто це ж теж, якби з одного боку ви нас підтримуєте, з іншого боку от впроваджуєте такі от там винятки. Ну, чи, чи ми можемо якось впливати теж на такі рішення?
Ну, дивіться, ну, звичайно, що хотілося б впливати на таке рішення. Хотілося б впливати на таке рішення, можна про це нагадувати. Але якщо вони це не зробили, значить, я думаю, там інтереси не тільки Угорщини і Словаччини. Я підозрюю, що за всі ці історії стоїть Німеччина і Австрія ще, яке там, ну, теж має якийсь зиск з цього.
Якась просто дуже, знаєте, парадоксальна історія виходить, що з одного боку Росія атакує інфраструктуру, так, нашу, Є С це категорично засуджує, але з іншого боку дозволяє, власне, зберігати цей весь ринок збуту російських енергоресурсів. Такий якийсь парадоксальний сюр виходить.
Да, що парадоксально, що так вони досі продовжують, а те, що вони газ досі закуповують, це що не сюр, а те, що а, а, в, цю металургію досі закуповують на два з половиною мільярди, це що не сюр, а те, що грецькі та мальтійські ці судновласники займається перевезенням російської нафти до тридцяти відсотків. Це що, не сюр? Ну, це завжди проблема європейців. У них жадність, жадібність не перемагає поки що страх. Ну, страх трохи вже перемагає, але ніхто не хоче е, від жирних, від жирного куска відмовлятися, так? Не всі відчувають небезпеку від Росії. Ну, наприклад, Греція. Чи відчуває Греція небезпеку від Росії? Ні, не відчуває. Їм плювати, в принципі, на долю поляків і а, країн Балтії, наприклад. От те саме стосується Італії, Мальти. Ну так, тому що не всі відчувають ці ризики. Ну, на жаль, це так, от такий світ побудований.
А чи не підриває така от позиція в цілому єдність е, країн Є С, так от?
Підриває, підриває. Там вже давно розподіл між тими, хто розділяє ризики, захищає Європу, і тими, хто не в біса не хоче за це платити. Тому що треба скорочувати витрати, треба пояснювати своїм виборцям, а вони вибори можуть програти. Ну, знову таки, Іспанія відчуває, що їх Росія може завоювати? Ні. Чи відчуває, наприклад, Франція? Ні, не відчуває. Навіть Німеччина особливо не відчуває. Тому що вони впевнені, що поки росіяни пережують країни Балтії і Польщу, вони завжди зможуть, зможуть домовитися з росіянами.
А що може вплинути, на вашу думку, на от консолідацію в, взагалі в питаннях санкцій в Є С?
двісті, двісті шахедів, двісті шахедів кожного дня в Німеччину.
Ну, це якщо, якщо Росія...
Ну, ну, тільки так, да, тільки так. По-іншому воно працювати не буде так.
Ну, але бачите, з іншого боку, якщо європейці дають змогу Росії експортувати якби всю свої, всі свої енергоресурси, то, можливо, в них і кошти знайдуться на це все.
Ну, можливо, так, можливо, да.
Тому тут питання. От, до речі, теж ем, цікаве було спостереження в New York Times, я думаю, ви теж це бачили, про те, що Путін нібито вірить в перемогу, так, готовий воювати за Донбас ще два роки. Але от питання, чи є в нього на це е, економічні ресурси, так? Бо от ми говоримо про те, що там продовжуються удари по ен пе зе, продовжується, власне, все одно там боротьба з тіньовим флотом, і от ми там говоримо про перспективи, що там російська економіка доходить вже до якоїсь точки неповернення, а от Путін каже, що в нього нібито ще є там два роки. От на вашу думку, чи є ці в нього два роки, ну, власне, враховуючи ці поступки ще з нафтопровідом, чи це все одно якісь умовні цифри?
Ну, звичайно, що вони надувають щоки, вони блефують. Наш, ну, чи є два роки, це залежить від нас. Ну, наприклад, роздовбати до бісової матері всіх, наприклад, порти Новоросійська, що взагалі експорту звідти не було. Це питання України. Трива, тривалість війни залежить виключно від України, тому що всіх інших все влаштовує. Це виробляти свою зброю, експорт відкривати, приватний бізнес більше залучати у виробництво зброї, кредити давати через банківську систему, закачувати туди зброю, закачувати туди ресурс. І припинення війни на вигідні для нас умови залежить виключно від України.
Якщо переб'ють експорт, наприклад, по портах Новоросійська хоча б, ну точно не буде двох років у росіян, як би вони там не розповідали.
А от санкційний тиск, якщо посилиться, наприклад, там ще збільшиться санкційний тиск на Росію, теж там, власне, буде боротьба з тіньовим флотом. В цілому, про які от терміни ми приблизно можемо говорити?
Ну, дивіться, якщо нарешті європейці почнуть зупиняти суда в Данській протоці для перевірки хоча б на екологічну безпеку на тридцять днів, а Україна роздовбає порти Новоросійська, ну вважайте, що крах російської економіки буде вже в цьому році. Але ж вони цього не роблять.
Ну так, але будемо вірити, що, можливо, все ж таки в них, в них щось зміниться в їхній позиції.
Mm-hmm. Ні, я вважаю, що поки шахеди не поприлітають, вони, вони рухатись не будуть.
Я...
Ну, в першу чергу, Німеччина.
Ну, до...
Полякам, країнам Балтії, Данії, Північної Європи не треба нічого розповідати, вони все чудово самі розуміють.
Ну так, бачите, але до Польщі летіли ці всі шахеди, але все одно, що там у них були домовленості, домовлятися, терміново збирали річ.
Ні, ну не так, не так. Ну, якщо по, по, по сто, по двісті шахедів в день, коли просто, просто одним ударом зноситься вся енергетика. Оце буде працювати.
Ну, але Росія на такий крок не піде, бо вона буде розуміти наслідки.
А не факт, а не факт, а не факт. А, а які наслідки? А, а це ж зовсім інша війна. А зовсім інша війна. Ну, постріляла, хто відповідь буде стріляти?
Скажуть, провокація, так?
Да, да, да.
Я вам дуже вдячна за цю розмову і також нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.